Ця медитація запрограмована, аби нагадати тобі, що ти варта, ти важлива, ти потрібна. Після завершення ти повіриш в ці твердження і будеш їх повторювати про себе кожен раз, коли в цьому буде потреба, протягом 21 дня. Отже, налаштувалися, поїхали. Сядь або ляж так, як тобі зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь своєму тілу м'яко зануритись в спокій. Ще один глибокий вдих і на видиху відпусти все, що тобі не потрібно в цю мить. Постав усі думки на паузу. Я порахую до 3 і на рахунок 3 ти ставиш думки на паузу, подумки проговоривши «Стоп, думки». 1, 2, 3. Стоп, думки. Світ зачекає. Зараз тільки ти, твоє дихання і цей момент. Ще один глибокий вдих і видих. Почуй себе. Відчуй тіло. Відчуй, як повітря входить в твоє тіло. Ти жива, ти дихаєш, ти є. Тут і зараз ти починаєш новий прекрасний день свого життя. Це вже дар, це вже цінність. Світ підтримує тебе. Тобі не потрібно контролювати все. Ти можеш довіритись, ти можеш дозволити собі просто бути, бути собою, така, як ти є.
Скажи подумки: я дозволяю собі відпустити думки. Я дозволяю собі брати енергію від світу. Я дозволяю собі відчувати своє тіло. Ти енергія. Прислухайся, як енергія проходить в твоєму тілі. Ти вдихаєш повітря і разом з ним вдихаєш енергію космосу через свою маківку. Вона починає проникати в тебе і розливатися твоїм тілом, ніби тепла вода. Від маківки до плечей, від плечей до рук, до кінчиків пальців, до грудей, живота. Потім вона спускається до колін і до самих стоп. Ти наповнена енергією, в тобі тепло, ти глибина, ти сила, тиха, впевнена, жива. Проговори подумки. Я програмую цей день бути позитивним та добрим до мене. Я вкладаю свою енергію тільки в те, що справді важливе. Я відношусь бережно і ніжно до себе кожну хвилину. Твоя енергія – це цінність, вона цінна, вона священна. І лише ти вирішуєш, на що направляти свою енергію та свою увагу. Повтори подумки: я ціную себе, свій ресурс і свій час. Я припиняю розпорошувати свою енергію. Я направляю свою увагу туди, де є любов, сенс та ріст. Вдих, ти вбираєш силу, довіру.
Видих, ти відпускаєш сумніви, зайві очікування та шум. Вдих, ти вдихаєш енергію світу, цілющу, теплу. Видих, ти відпускаєш все, що зараз не потрібне. Твоє тіло, кожна клітинка заповнюється світлом. Ти тут, ти жива, ти здорова, а значить, ти дуже потрібна цьому світу. Запам'ятай, ти варта, ти важлива, ти потрібна. І ще раз, ти варта, ти важлива, ти потрібна. Повторюй ці слова кожен раз, коли в цьому є потреба. Вір в це. Відчуй сьогодні саме той день, де ти будеш берегти свою енергію. Ти її будеш вкладати лише в те, що тебе наповнює. Світ не проти тебе, він для тебе. Він з тобою. Якщо цей світ дав тобі шанс бути на цій планеті, значить, ти важлива і дуже потрібна. Зроби ще один вдих, поклади руку на серце, почуй, як воно б'ється. Це твоя сила. І коли ти будеш готова, повільно відкрий очі з усмішкою. Ти вже знаєш, усе буде добре, бо ти вдома, ти в собі. І не забувай, ти варта, ти важлива, ти потрібна.